Мотиваційна промова одного Безуса. Тисяча, тисяча років Русі, Київ де стояв, там і стоїть. Мільйони загиблих, мільйони років кріпацтва, йований Чорнобиль, коронавірус, монголи, війни, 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 депортації, ліквідація січі, зрусичення. Ми створені, щоб страждати, нас не вбити ніколи. А ти, падло п'яна, сидиш тут та ниєш, замість того, щоб спіймати себе за яйця залізною хваткою та забивати своїм прутнем цвяхи на єбалі невіруючим. Спитай, для чого жили і мертві, і ненароджені мільйони побратимів. І Тарас, і Петлюра, і Мазепа. Розстріляне відродження, мрії поколінь та вишкребок. Думав, що це буде просто століття боротьби за волю козацтва, козацька доля, мрії про нашу єдину та соборну, свободну та незалежну. Ну і підзавали свій пиздак, ти саме ти був обраним Богом, Всесвітом народитись у цьому тілі, на цій землі, у цей час, прямо тут і зараз, щоб зіграти свою роль, бути тут частиною історії, щоб бачити та писати історію разом з душами загиблих та ненароджених, та у тебе є вибір, або перетворитися на обіцяну калюжу сечі, яку буде нести течія часу, або у тебе є найвища божественна місія – посадити ліс, виховати 10 дітей, побудувати село, залишити слід, стати більше за себе, і не тому, що це легко, а тому, що це важко, бо ти та я – це одна і та ж сама людина. Та я знаю, ти впораєшся, лярва йобана, тому що ти був зроблений не маленьким підером, а сталь кується у вогні. Та це адресується усій падлі, у цій нитці, хто волає та стогне, навіть не піднявши свого пісюна. Ви, негідники йобані, свою пересічність деінде через презерватив розповсюджуєте ще 5000 тредів. Створіть, як нам всім треба сісти, роз'єбатися, поки я власноруч піднімаю фертильність свого під'їзду до двозначних цифр назавжди та заробляю євро. Посіпаки йобані у цьому житті, ти або їбало калюжа, або обраний.